Показую вам сьогодні футболки чоловічі, жіночі на довгий і короткий рукав, мікс. По 4 євро за кілограм, це 183 гривні. В даному лоті 20,7 кг, тобто повна вартість буде 3804 гривні. Собівартість за штуку приблизно 29-30 гривень. Всі футболочки в гарному стані, більше футболок буде на короткий рукав. Є різні майки, є футболки та майки чоловічі та жіночі, без дефектів. Футболочки в гарному стані, без дефектів. Можливо, якщо попадеться одна-дві з плямками, які можна вивести. Знімаю для вас половинку, тому що багато футболок у нас є, дуже багато. І всі вони в гарному стані.